А ви знали, що ставлення до тортур було різним у різні часи? Цивілізація, цивілізований, загальнолюдський, гуманний – все це поняття з різних часів і епох. І, на жаль, виникнення цивілізацій не означає, що суспільство стало цивілізованим, як дехто може подумати, тобто культурним, чемним чи освіченим. Саме з виникненням цивілізацій і пов'язують виникнення перших тортур. Мова йде про стародавні часи, але не про первісне суспільство, бо якось у голові не вкладається, що людиноподібна істота, або вже пізніше кроманьйонець, знущався б шляхом тортур з такого точно кроманьйонця, як він. Ні-ні-ні, тортури і катування – це винахід цивілізацій. А тепер трішки про сучасність. І першим міжнародним документом, яким окремо було передбачена заборона тортур, стала Загальна декларація прав людини 1948 року. І в п'ятій статті ми знаходимо, що ніхто не повинен зазнавати тортур або жорстокого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання. 10 грудня у світі відзначають Міжнародний день прав людини, який було засновано 4 грудня 1950 року на засіданні Генеральної асамблеї ООН, знаменуючи річницю ухвалення асамблеєю Загальної декларації прав людини в 1948 році. Загальна декларація стала першим міжнародним документом, в якому було чітко сформульовані положення про права людини. Треба згадати і Європейську конвенцію про запобігання тортурам та нелюдському, тобто такому, що принижує гідність, поводженню або покаранню. Разом з цими документами у сфері захисту прав людини слід також згадати значний внесок у заборону тортур з боку міжнародного гуманітарного права, а саме Гаазькі конвенції про закони і звичаї суходільної війни 1899-1907 років. Прямо не використовують термін тортури, але тим не менш зобов'язують держави гуманно ставитися до полонених, визначаючи неприпустимість застосування тортур. Також згадаємо Женевські конвенції 1949 року, які прямо забороняють застосування жорстокого поводження, включаючи тортури. А що ж таке тортури?
Асоціації, які виникають у мене від цього терміна, це нестерпні муки і біль. Це не є природнім. Це процедура, яку виконує навмисно одна людина проти іншої з метою залякування, покарання чи знущання. Жодне живе створіння не чинить таких дій проти собі подібних. Жоден із живих створінь, крім людини. Ніякого відношення до гуманізму, гуманного, тобто людського ставлення, це поняття не має. Але людина – це дуже дивне і жорстоке створіння. Воно змагається в удосконаленні методів катувань протягом історії. Трішечки Стародавній Китай. Скільки всього корисного і прекрасного витонченого створили давні китайці. Багатьма їхніми винаходами ми користуємося і дотепер. А про китайське катування бамбуком ви чули? Маємо надію, що все ж це катування легенда і на практиці не застосовувалося, бо писемних підтверджень історики не мають. Бамбук – це одна з найбільш швидкорослих рослин на землі. Деякі сорти за день виростають на цілий метр. Паростки живого бамбука заточували ножем, щоб вийшли гострі списи. Жертву підвішували горизонтально, спиною або животом над грядкою молодого загостреного бамбука. Бамбук швидко зростає в височінь, врізаючись в шкіру мученика, і проростає крізь його черевну порожнину. Людина вмирає дуже довго і болісно. Деякі історики вважають, що смертоносне бамбукове катування застосовували не тільки в стародавньому Китаї, а і японськими військовими під час Другої світової війни. Далі мандруємо до давньої Персії. В давній Персії поширеним видом тортур був скафізм. Від грецького це човен. Це такий метод смертної кари. Жертву міцно прив'язували всередині до вузького човна, а зверху накривали таким самим човном, так, щоб руки, ноги, голова стирчали назовні. Жертву насильно напували молоком і медом, щоб викликати найсильнішу діарею. Медом обмазували і тіло жертви, тим самим залучаючи комах. Після цього жертву пускали плавати у ставку із стоячою водою або залишали на сонці. В результаті комахи швидко атакували нещасного, відкладаючи лічинки. Це призводило до гангрени. Зрештою, смерть наставала внаслідок зневоднення, виснаження та септичного шоку.
У стародавньому Римі, Греції та на Сході застосовували розп'яття. Перед розп'яттям жертву бичували батогом, а потім змушували нести хрест до місця розп'яття. В результаті жертва помирала від задухи, виснаження, зневоднення або кровотечі, в результаті травм від цвяхів, якими були прибиті ноги і руки, таким чином, що призводило до швидкої смерті або смерті через виснаження. В Римі часів імперії страти відбувалися на арені амфітеатру. На потіху публіці розігрувалися вистави із смертельними сценами в кінці. Акторами в подібних смертельних спектаклях виступали засуджені до страти особи. Найулюбленішим сюжетом у давніх римлян був поєдинок людини із хижим звіром. Кінець можете передбачити самі. Сценічна техніка допомагала виконати покарання, бо з люків арени виростали фантастичні гаї, в яких бродили тигри, леви чи пантери. Викривлене ставлення до справедливості і цінності людського життя знаходимо також і у давніх єгиптян, бо за вбивство тварин, які мали священне значення, такі як ібіс, кішка, передбачалася смертна кара. Дуже часто вона уявляла собою згодування крокодилам. Нерідко застосовувалися тортури перед цією жахливою стратою. Антонімом до слова гуманізм є жорстокість. Будьте людьми в повному сенсі цього слова, бо нелюдського в світі і так вистачає.